19 липня 2025 року на легендарному стадіоні Wembley в Лондоні Олександр Усик блискуче провів реванш із Даніелем Дюбуа. Уже в п'ятому раунді українець спочатку відправив британця в нокдаун, а потім завершив бій потужним нокаутом. Перемога Усика яскрава та переконлива. За поєдинок Усик отримає 132 мільйони доларів, але після сплати податків у бюджет України 30,41 мільйона доларів, йому залишиться 101,87 мільйона доларів, це приблизно 4,25 мільярда гривень. Що думаєш про перемогу Усика та його гонорар? Напиши в коментарях та підпишись, щоб не пропустити головне зі світу боксу.